Бій на відео, коли я взяв у полон тих росіян. Ми були там напередодні. Тоді ми зачищали позицію і мали пораненого побратима. Позицію ми зачистили, але пораненого мусили евакуювати. Наступного дня ми повернулися, щоб зачистити її знову. І виявили чотирьох росіян. Двоє з них були в тому бліндажі, куди я зайшов. На відео цього не видно, але я закинув туди три гранати. А ще перед цим, по входу у бліндаж, влетіло кілька наших fpv дронів. Тож я більш-менш спокійно оцінював свої шанси вийти звідти живим. Крім того, наша команда. Блин іноді зачищає багато російських позицій за день Це вже відпрацьована процедура, яку ми повторювали багато разів. Тож тому усі були спокійні, зібрані і чітко знали, що робити у той момент. Росіяни вони постійно переміщуються, і вночі і в день. Вони намагаються наблизитися до наших позицій, та інфільтруватися вглиб їм доводиться проходити повз купи тіл своїх убитих, щоб дістатися далі. Це наче якийсь нескінченний потік. Більшість з них вже не виходять живими. У нашому секторі виживають ті з них, хто здається в полон, в інакшому випадку по них працюють наші дрони, і ми також працюємо, щоб їх дістати. І на даний момент наші методи надзвичайно ефективні. Ми стримуємо їхній наступ, створюємо їм проблеми, ускладнюємо проникнення, і багато в чому виснажуємо їх.